Портфоліо на дві тисячі доларів. Що це за портфоліо таке про дві тисячі доларів? У мене, як завжди, поруч ноутбук з моїми нотатками. Це те, що я побудував для себе як загальне розуміння через вісім років досвіду в дизайні. І я пам'ятаю просто той самий переломний момент, можливо, в тебе зараз навіть такий, коли я заробляв по вісімсот доларів на місяць, мені казали, що більше я заробляти не можу, тому що це моя цінність як дизайнера. І мене це дуже сильно вибивало. І не було поруч людей, які могли б мені нормально якось допомогти, щось підказати. Тільки пізніше вони почали з'являтися, і те тільки через те, що я сам почав з кимось знайомитися, якось розвивати свій нетворк. І, коротше, напевно, чотири місяці, там п'ять в мене зайняв шлях до оферу в дві тисячі доларів. І це такий, я думаю, що непоганий апгрейд. Я хочу поділитися цим досвідом, який ось відбувся скільки? чотири роки тому назад. Взагалі в дизайні є дуже багато шляхів для розвитку, і стеля, вона, ну, не прям тут, вона ось десь там повище знаходиться. І якщо в тебе є бажання розвиватися, ти можеш заробляти дуже гарні гроші, особливо на річних контрактах, так, з великими компаніями, стартапами, в залежності від твого нетворку, і не будемо на цьому зараз зупинятися. Це відео побудовано виключно на моєму досвіді і на тому, які портфоліо ви закидаєте в нашу спільноту «Інтерфейсник». Посилання також є під цим відео. Дякую за те, що довіряєте, за те, що закидаєте, за те, що спілкуєтеся. Я дуже щасливий та кайфую від того, як наша спільнота розвивається. Це дуже круто, друзі. І в самому кінці ще розповім про одну цікаву річ, яка, яку я ще не бачив, щоб українські дизайнери, особливо там middle чи там новачки, використовували для себе. Я думаю, що це може бути дуже гарним ключем для того, щоб себе підійняти на наступний рівень. Поїхали. Перше, те, про що хочу сказати, це, будь ласочка, прибери з свого портфоліо слабкі роботи або роботи, які не стосуються інтерфейсів. Це базова штука. Ти можеш зараз на мене дивитися та казати: да, Артура, я вже все прибрав звідти, в мене там нічого немає, тільки одні інтерфейси. Але, повір мені, вісімдесят відсотків дизайнерів, особливо новачків, які будуть це дивитися, або тих, хто хоче з вебу перейти там в інтерфейси, в ю екс ю ай, вони ще не розуміють і в них е, немає чіткого бачення, що ж таке інтерфейси. Ми дуже часто можемо наблюдати так на ринку, як веб-дизайнери можуть казати, що вони створюють ю екс ю ай, хоча вони малюють просто сайти. Це також окрема тема для обговорення. Якщо тобі цікаво, то можеш писати в коментарі. Але прибирати роботи, слабкі роботи, роботи, які не стосуються ю екс ю ай. Звичайно, що як дизайнери ми можемо робити дуже багато всього, так? Я можу намалювати логотип, створити айдентику, я можу створити візитку, я можу намалювати обкладинку, так? Намалювати якусь книгу, якісь там ілюстрації, дуже багато всього, тому що просто я вмію, володію інструментами, і в мене є чітке розуміння, так? Тому що як продуктовий дизайнер Моя головна задача – це вирішувати проблеми, розуміти потреби бізнесу та поєднувати їх з тим, що потрібно користувачам. І на цьому балансі якось існувати. І, звичайно, як я кажу, дизайнери можуть займатися та робити дуже багато всього, але потрібно робити на чомусь акцент. Особливо, коли ти ще трошки плаваєш. Здається банально, але, як я сказав, дуже багато досі я цього бачу, що люди там собі додають в портфоліо просто все підряд. Ось просто прибирай. Я розумію, що це, скоріше за все, хочеться залишати заради об'єму, тому що ти думаєш, блін, в мене там одна робота, вона і так слабка, це чисто якийсь там сайтик, а що мені з цим робити? Я хочу додати ще логотипчик, який я робив для свого дядька, хочу додати ще там наліпочки, які я там створював, так, в ілюстраторі. Ні, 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 ні. Якщо ти хочеш отримати гарний офер в інтерфейсах, якщо ти йдеш на позицію U X U I, там, продуктового дизайнера, тобі потрібно на цьому концентруватися. І здається банально, але ні. Ні, я досі це бачу, дуже багато. Друге, це те, що стосується результатів. Про результати, якщо дуже коротко казати, то просто прибирати дешеві фреймворки, які ти не використовуєш, тому що я також відкриваю ваші Behance, дивлюся, і там юзер-персони, там якісь ще штучки, Customer Journey Map, дуже багато всього. І потім я гортаю, гортаю і думаю, а ну, покажи, а що там, як воно буде виглядати? Слухай, як ти це використовуєш? Я гортаю до кінця і бачу, що після починається просто, а ось в мене там Helvetica, я е, шрифт додала, так? А тут в мене екранчик один стоїть, тут wireframe, на wireframe я бачу, що є там декілька карток, теги, там чотири екрани і все. І, звичайно, що в нормальної людини, особливо в технічної, яка буде тебе наймати, буде виникати питання, а, а як? Тобто навіщо? Бізнес любить логіку та бачити, як речі поєднуються між собою. І якщо вони бачать такі слабкі сторони, то, скоріше за все, вони не зможуть перекласти та делегувати тобі цю відповідальність і, як факт, надати тобі роботу та можливість заробляти гроші як дизайнеру. І це слід розуміти, що потрібно показувати результати та логіку, та те, як речі поєднуються в твоєму портфоліо. І вони дуже сильно сходяться з тим, що в мене ще одна штука тут записана, це показувати свої челенджі, показувати свої виклики. І ти також можеш мені сказати, слухай, Артуре, а які ти челенджі маєш на увазі, якщо в мене також там декілька сайтів? Ну, по-перше, відповідаючи на таке питання, я можу сказати, що слухай, якщо в тебе немає в портфоліо там U X U I якогось, так, інтерфейсів, а тільки веб, а ти хочеш перейти в U X U I, то скоріше за все тобі потрібно піти та підготувати, створити портфоліо, яке все ж таки стосується U X та U I. Це наче логічно, так? Як створювати портфоліо і чи вигадувати кейси?
Ідей також мільярд. Це дуже стандартна історія, яку вже обговорювали мільйон разів. Показувати свої виклики. Виклики можуть бути не тільки навколо пікселів, які ти створюєш, так? Не тільки, що в мене була задача, а як юзеру краще користуватися головною сторінкою, чи а як йому там перейти кудись там ще. Виклики можуть бути навколо всього проекту, тому що що таке проект? Один, над яким ти працюєш, це комунікація з людьми, це пошук рішень, визначення проблематики, що там саме потрібно робити, це пошук інформації, це пошук людей ще один якийсь додатковий, це правильна презентація та передача своєї роботи далі в розробку, це тестування свого дизайну. Там викликів може бути двох рук не вистачить для того, щоб це перерахувати. Не потрібно концентруватися та розповідати тільки про дизайн, тому що коли ти на інтерв'ю можеш розповісти про те, що в тебе був дуже складний якийсь клієнт, наприклад, ти працював в аутсорсі, так, в агенції, і був дуже складний якийсь клієнт, була якась така собі комунікація. Ти можеш, якщо йдеш в нову агенцію, розповісти про те, як ти вирішив питання комунікації з складною людиною, так, з складним клієнтом. І це будуть цінувати, тому що люди побачать, що ти вмієш на себе брати відповідальність, що ти не розповідаєш: ой, да в мене там був такий клієнт, сказав мені там додати логотип в хедер. Я йому такий: чувак. Будь ласка, не потрібно це робити. Відповідально, чесно про себе, про те, як ти вирішуєш задачі. Здається, що все дуже просто. Челенджі можна знаходити. Останній point – User-centric case studies. Що я маю на увазі? Це коли ти розповідаєш про свій кейс, тобі потрібно вказувати рішення не як від себе, просто на одному екрані, що як опис окремих екранів, так, що можна там поставити скріншот і знизу описувати. Тут в мене головна сторінка, є карточка, на яку ти можеш натиснути. Перейти, натиснути там таг, теп, тут ти можеш от фільтрувати. Потрібно розповідати про рішення, про інтерфейс, як про окремі сценарії і розповідати від користувача, від того, як користувач буде цим користуватися. І розповідати про те, звідки ти брав гіпотези, так, до інтерфейсу. В тебе ж там були думки, що хорошо, я буду використовувати та скопіюю саме цей паттерн. Скоріше за все, в тебе була можливість робити інтерв'ю з людьми, щось знаходити, чи подосліджувати, позапитувати бізнес, щоб вони тобі розповіли про людей, тому що розуміння аудиторії, розуміння юзерів – це дуже важлива штука. І розповідати про рішення від бачення юзерів, так, не від себе, не від того, що ти вирішив, що ти поставиш сюди там карточку, тому що Там ти подумав, що буде так. Ні, просто кажи, наче ось зараз спостерігаєш за людиною, яка цим інтерфейсом користується. Наче реально детально про це розповів. В будь-якому випадку в спільноту «Інтерфейсник» переходь, пиши та запитуй. Там у нас дуже багато професіоналів, які можуть допомагати з цим. Про бонус, про останню штуку, яка може бути просто kill-фічею в твоїй презентації. І це, до речі, про презентацію, про презентацію самого себе. Ти можеш підготувати її, так, і це буде просто твоя візитна картка, це буде просто твій квиток в можливості та в те, що ти хочеш для себе отримати. В мене на той момент, коли я отримав офер на дві тисячі, не було ніякої презентації, в мене було таке собі портфоліо, насправді дуже багато всього я отримував за рахунок софт-навичок та рахунок того, що я можу брати відповідальність і не боюся цього, це не лячно для мене. Але презентація – це те, що може вирішити. Тому що ти можеш дуже круто запічити про себе на етапі з рекрутером, точніше на етапі з технічною командою, тому що на етапі з рекрутером цього робити не потрібно, рекрутеру не цікаво про тебе слухати, він просто хоче відповісти на свої питання. Взагалі на етапах інтерв'ю потрібно розуміти на кожному з них, що саме від тебе очікують, що люди хочуть побачити чи почути від тебе. І, звичайно, що не забувати про те, що ти саме хочеш для себе почути. Скоріше за все, коли ти там починаєш, чи мід-дизайнер, який дуже-дуже голодний, тобі хочеться більше, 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 в тебе ще таких думок немає, так? Тому що ти такий, да блін, дайте мені просто роботу, я вже хочу інтерфейси там створювати, чи хочу більше їх створювати, чи хочу вже гроші заробляти, тому що вони закінчилися. І стандартні історії, які бувають, і це нормально. Але час за часом починай відстежувати та розуміти, що саме тобі подобається, з чим саме ти хочеш працювати, тому що це важливі речі. Презентація. Хочу більше розкрити так цю тему, що підготуй її, ти можеш розповісти про свої навички, про свої сильні сторони, про свої слабкі, напевно, не потрібно розповідати. Розповіси про свої сильні сторони, про те, як ти підходиш, що для тебе принципово, що для тебе важливо. Тобто розкрий себе як професіонала. І шляхів для того, щоб це зробити, їх також дуже багато. Ти сам обираєш для себе, тестуєш ці формати і покращи це з кожною ітерацією. Так? Ітерацію я маю на увазі саме з цими інтерв'ю, які ти проходиш. Пішов там на один, поспілкувався з людьми, почув якесь додаткове запитання, чи там зрозумів, ага, я можу трошки по-іншому розповідати ось тут, чи, напевно, моя сильна сторона все ж таки <laughs> трошки там інша. Ти себе досліджуєш, і це цікавий процес, і до цього потрібно відноситися як до гри. Тому що коли ти дуже серйозно все для себе сприймаєш, нічого в тебе не виходить, чи ти просто дуже багато втрачаєш часу. Ну, на жаль, воно так і є. Тобі потрібно вчитися ще простіше до цього відноситися. І найголовніше, те, що хочу додати, це те, що портфоліо не працює само по собі. Ти не зможеш підготувати свої кейси та все.
Вже прям сто відсотків зараз в мене буде офер. Правильний продаж і гарний офер – це твої софт-навички, це вміння презентувати, продавати себе, це твій network, так? Люди навколо, з якими ти спілкуєшся, які в тебе контакти, як ти себе для них презентуєш, так? Що ти в них запитуєш, ось постійне спілкування, коротше, софт-навичка. Якщо дуже просто, дуже коротко, софт-навичка. Потрібно вчитися їх вкачувати, потрібно розуміти, як та коли, і не забувати, що ти не просто хард-людина, яка може там дизайн системи побудувати чи ю ай-кіти Figma, а все ж таки профі, який е- мультидисциплінарний, але не той, що робить візитки і має там себе в портфоліо просто все підряд. Розвивати свій нетворкінг. Хочу нагадати, що у нас є потужна спільнота «Інтерфейсник», яку я дуже сильно люблю, і люблю всіх, хто в ній знаходиться, обожнюю те, як ви вирішуєте свої питання. Коротше, переходь, посилання є в профілі або під описом в цьому відео. В своїх блогах я розповідаю також дуже часто про дизайн, про те, як проходять будні, навчання, як студенти навчаються, що вони роблять, які є виклики. Це також дуже цікаво. І ще потрошки розповідаю про те, як мандрую навколо світу. Можливо, тобі захочеться на це подивитися, тому переходь за посиланням, сам знаєш де. На цьому все. Останнє – це, будь ласка, це відео, так, цей контент розвивається за допомогою тебе, за допомогою вас всіх, хто це дивиться. Залишайте коментарі, кажіть, про що цікаво дізнатися, чому слід робити акцент, так, в наступних роликах, щоб надавати ще більше цінної інформації.